От ми на молочному конгресі. З нетерпінням чекаємо зустрічі з нашими партнерами, клієнтами і в пошуках нових. Компанія «Сій Добро» на ринку України з 2010 року. Ми працюємо в галузі тваринництва, постачаємо обладнання для тваринницьких комплексів, свинокомплексів, птахофабрик, молочних комплексів. Нашим ключовим партнером є також компанія «Buschhoff», яка виготовляє обладнання для виготовлення комбікорму. На сьогоднішній день в Україні працює понад 40 комбікормових заводів і забезпечують якісною продукцією тваринників. Ми вже понад 15 років співпрацюємо із Всеукраїнською аграрною радою та Асоціацією виробників молока. Дуже щасливі і раді тим, що ми долучені до такої важливої справи, як розвиток молочної галузі в Україні, збільшення продуктивності і якості молока в промислових підприємствах.
З компанією «Buschhoff» ми працюємо на протязі 10 років. Хочу подякувати цій компанії за постійну підтримку, за партнерські довготривалі стосунки. Особливо хочу висловити подяку Демчаку Миколі Васильовичу за те, що коли б ми до нього не звернулися своїм проханням, він завжди піде нам на зустріч. Компанія «Buschhoff» зарекомендувала себе як професійні, надійні і достойні партнери.
Маємо комбікормовий завод компанії «Buschhoff». Виробляємо за 8-годинну зміну 20 тонн комбікорму щодня для власного споживання. Що можу сказати по співпраці? Ну, в принципі, всі питання, що ми задаємо, завжди оперативно вирішуються. Ключове, що є нормальна комунікація з точки зору якихось новин, нових технологій. Ми цей завод побудували в 2015 році, і з того часу все одно відбувається певна його модернізація. Тобто у нас збільшується кількість інгредієнтів, ми бажаємо десь більшу автоматизацію процесів, тому комунікація є постійна.
Наші заводи виготовляють більше 500 тисяч тонн комбікорму в рік. Які тенденції, що спостерігається останнім часом, останніми роками, куди ми йдемо? На сьогоднішній день будуємо і монтуємо 9 заводів. Надзвичайно важлива перевага і найбільша власного комбікормового виробництва – це в першу чергу якість, яку ви контролюєте. Ви знаєте раціони, ви знаєте, що ви в ці раціони положили. Якщо ви бачите, міняється пшениця, кукуруза, ви міняєте, в залежності від вартості сировини, можете змінювати рецепти, їх адаптовувати. Надзвичайно важлива частинка – це система управління. Зараз на сьогоднішній день дуже часто роль оператора виконує або жінка, або людина пенсійного віку, або, наоборот, молодий хлопець, який ще не підлягає призову, скажімо так. Дуже часто він поєднує декілька посад на підприємстві. І от можливість програмного забезпечення комбікормового заводу дає можливість управляти заводом онлайн, будучи вдома чи будучи десь на молочному блоці, він бачить з планшета або з телефону, які процеси відбуваються на самому комбікормовому заводі.
Комбікормовий завод, який ми побудували в 2022 році, зараз функціонує бездоганно, задоволені якістю продукції. Виготовляємо різні комбікорма для наших якби корів. І хочеться відмітити бездоганну команду, яка все це обладнання монтувала, яка забезпечує сервіс. І роботу, ту, що ми виконали спільно, нам приносить гарний результат.
Сьогодні хочеться подякувати нашим партнерам, довгим, тривалим нашим, скажімо, стосункам. Ми вже працюємо з компанією «Сій Добро» більше 7 років, і завдяки цій компанії ми збудували великий потужний комбікормовий завод від компанії «Buschhoff». І сьогоднішні результати, наші нагороди – це теж внесок комбікормового заводу, тому що якість кормів – це запорука наших надоїв і наших приростів.
Що завдяки вашій роботі вдається ставити вам нові рекорди, досягати нових результатів. Я вам бажаю сили, натхнення, терпіння, здоров'я, йти цим шляхом. Я завжди з вами поруч для того, щоб вам допомогти досягати ваші цілі.
Дякую дуже, пане Микола, і так і буде.